двадцятого квітня російська армія завдала ракетного удару по Одесі. Ракета поцілила по житловому району міста. Один з приватних будинків зрівняло із землею. Тут все своє життя жила мати з сином. Друг сім'ї Станіслав розповів, жінка отримала контузію та була госпіталізована. Її син на момент трагедії був на роботі.
Страшно было, горело, газ был перебит, открыто было. Люди прибежали, сосед какой-то прибежал там буквально в течение минуты, вынес на руках маму, потому что никого больше дома не было. А, Ну и соседи начали помогать, там документы, деньги, какие-то вещи из дома вынесли.
Внаслідок влучання виникла пожежа, яку вогнеборці приборкали менш ніж за годину. Також вибуховою хвилею зачепило й сусідні будинки, повибивало вікна та позривало дахи.
Загалом було задіяно саме на цей прильот п'ятнадцять рятувальників, три одиниці техніки. Пожежу швидко ліквідували, але внаслідок будівлю, цей будинок було знищено повністю. А також уже за інформацією, що понад тридцять будинків також постраждало.
Протягом останніх трьох днів російська армія завдала чотирнадцять ракетних ударів по Одещині, повідомили в Одеській ОВА. Внаслідок цих атак чотирнадцять людей отримали поранення. На щастя, обійшлось без загиблих. А в ніч на двадцять друге квітня окупанти атакували область шахедами. Майже всі ворожі цілі вдалося збити.
Зазнали пошкодження адміністративні будівлі, відповідно сільськогосподарська техніка. На щастя, жодна особа не постраждала внаслідок цих подій. Всі ці ракети, всі ці повітряні цілі були випущені з Криму, тому я хотів би, користуючись нагодою, вкотре нагадати мешканцям Одещини не зволікати під час повітряної тривоги, оперативно реагувати на них, тому що час підліту вказаних повітряних цілей з території окупованої території півострова Крим до Одещини складає декілька хвилин.
Відомо, що внаслідок останніх ракетних ударів по Одещині було пошкоджено портові термінали, транспортна інфраструктура, а також житлові будинки. Олександр Бончев, Олег Шпак, Перший міський.